Україна – другий Ізраїль, напевно, ви всі чули ці тези від української влади, навіть сам Зеленський про це говорив ще на початку війни і говорив про те, що Україна буде йти шляхом саме Ізраїлю, натякаючи на те, що буде довга війна і що буде мілітаризація суспільства.
Але абсолютно ліберальна, європейська, там, вона такою не буде, наша Україна. Просто не буде. Але те, що ми станемо точно великим Ізраїлем, своїм, зі своїм обличчям.
При цьому на конституційному рівні закріплено, що Україна має прагнення вступити до Є С та НАТО, і це може мати деякі суперечності. Так чи інакше, але тема другого Ізраїлю витає в повітрі і постійно про це говорять, що Україна саме має бути другим Ізраїлем. І ось нещодавно в Ізраїлі почалася велика війна, якої, мабуть, не було декілька десятиліть, і зараз Ізраїль на наших очах перетворюється теж на суто військову державу, але ми вже бачимо, як це відрізняється від українського досвіду і що Україна насправді не йде шляхом другого Ізраїлю. А ну і перше, на що багато людей звернуло увагу, на те, що Ізраїль не закриває свої кордони і навряд чи буде це робити, на відміну від України, яка буквально з перших днів закрила кордони для усіх чоловіків, ну майже для усіх, які є військовозобов'язаними. З одного боку, слід зазначити, що війна в Україні та Ізраїлі все ж таки відрізняється. Україна воює з великою ядерною державою, яка має більший військовий потенціал, ніж Україна, а Ізраїль воює з невеликим угрупуванням, з невеликими підпільними угрупуваннями, там, разними радикалами і так далі, і так далі. Насправді військова операція триває тільки на території сектору Газа і не триває на западному берегу річки Йордан, тобто на іншій частині Палестини Ізраїль не воює і не збирається це робити. Отже, він бореться все ж таки з невеликим угрупуванням ХАМАС, але вимушений наносити удари по сектору Газа, тому що там саме розташовуються бойовики Хамасу. Однак досі ми не можемо сказати, який це буде конфлікт і наскільки він масштабується, тому що Ізраїль ще не почав наземну операцію, і якщо він почне наземну операцію, багато чого на Близькому Сході може змінитися. Ну, по-перше, є загроза вторгнення Хезболи з півночі, і в принципі Хезбола вже погрожувала на цей рахунок, що якщо Ізраїль почне наземну операцію, то і Хезбола почне війну проти Ізраїлю, і це теж велика загроза насправді. І ще є загроза того, що буде гібридна війна зі сторони Сирії. Там є чимало іранських угрупувань, які можуть, в принципі, напасти на Ізраїль чи відтягувати сили Ізраїлю також на кордон із Сирією. Активізуватися можуть і сплячі ячейки, які є усередині Ізраїлю. На території Ізраїлю проживає двадцять відсотків арабів, тобто багато населення, і частина з них потенційно може виступити на стороні Хамасу, на стороні арабів, і це теж є велика загроза для Ізраїлю. Ну і сама масштабна загроза – це вже ж якщо Іран повноцінно вступить у війну і буде відкрито воювати проти Ізраїлю. А тому щодо масштабів можемо зараз сказати, що насправді Конфлікт в Ізраїлі невеликий, але все ж таки він може розростатися, але проблема кордонів поки що там зовсім не підіймається. Теж треба зауважити, що мобілізаційний ресурс у Ізраїлі набагато менше, ніж в Україні. Там проживає десь десять мільйонів людей, а в Україні до війни проживало десь сорок мільйонів. Тобто у чотири рази потенційно мобілізаційний ресурс менше, хоча там, в принципі, мобілізують навіть жінок. Тому в цьому плані в них більш ширша мобілізація. І якщо все ж таки конфлікт масштабується, то перевага буде не на стороні Ізраїлю, як ви розумієте, і мобілізаційний ресурс у Сирії та Ірану набагато більше, ніж у Ізраїлі. Друга тема – це вже ж цензура та обмеження ЗМІ. З початком війни в Україні започаткували так званий марафон, який, по суті, обмежує роботу нормальну ЗМІ і зробив таке центральне мовлення від держави, яке постійно віщає на усіх каналах. А таким чином в Україні з'явилося, по суті, централізоване телебачення, яке транслює тільки одну думку і не дає ніякій політичній дискусії вийти на широкі маси. А це доволі погана ситуація, і якщо марафон з початком війни казався більш-менш нормальною темою і допомагав людям із практичними рішеннями щодо війни, то через півтора року війни стало очевидно, що марафон заважає нормальній дискусії, нормальній роботі ЗМІ і, в принципі, нормальній свободі слова на території України. Знову ж таки, поки що на території Ізраїлю ми такого не бачимо. В Ізраїлі вже більше ніж два тижні йде війна, і все ж таки там немає ніякої цензури, немає центрального мовлення і нічого подібного там нема. А ну і наступна тема, вона по суті випливає із попередньої, це критика влади. З початком війни в Україні почали поширювати тему «не на часі», тобто не на часі критикувати владу, не на часі говорити про проблеми, тому що йде війна і це якби шкодить Україні. Наразі це, напевне, не дуже актуально, тому що люди стали помічати все ж таки вади нашої влади, стали помічати корупцію, стали помічати деякі тендери, стали помічати те, що людей просто не наказують за якісь злочини і так далі, і так далі. А з одного боку, теза не на часі має сенс, а тому що під час війни роздувати деякі чвари, в принципі, не надто добре, і це може грати на руку до нашого ворога. А з іншого боку, усі стали помічати, що влада просто стала користуватися цією тезою, що не на часі владі відповідати за свої поступки, не на часі критикувати владу, і тому влада може робити все, що завгодно, тому що не на часі. За підсумком, така поведінка влади стала шкодити Україні більше, ніж просто її критика. А тому зараз термін «не на часі» сприймається більш іронічно, але все ж таки він, в принципі, працював перший рік війни як мінімум. В Ізраїлі все навпаки, люди активно критикують владу, і вони вкрай невдоволені тим, як себе поводить Нетаньяху, і що він не зміг цю війну передбачити і якось зупинити цю трагедію.
В Україні й досі немає такої великої дискусії на рахунок того, що саме влада не була підготовлена до цієї війни і що багато жертв були саме спричинені тим, що влада заплющувала очі на реальну загрозу. Як ми бачимо, рейтинг президента Зеленського досить високий, і навіть там величезні корупційні скандали е, цей рейтинг не опускають.